Слава Україні, пані та панове! І ми розпочинаємо з вами. Сідайтеся позручніше. Дивіться, маю я два таких павербанка. Ну, як сказати павербанка. Цей павербанк вже он скоро розлізеться на два шматки. Ось. А цей павербанк вже віджив своє, ну, тобто акумулятор його. Ось, і хочу я їх зремонтувати, тому що самі платки в них непогані. Як бачимо, ось на цьому пише 18 Вт. Тут у нас, ну, це 10 ампер годин мається на увазі. Ну, тут теж підтримується швидка зарядка, по-моєму, до 18 Вт. І для того, щоб їх зремонтувати, я замовив на Аліекспресі ось таку посилочку. Давайте глянемо, що у нас тут всередині. Завжди швиденька розпаковочка. Ось. Ми бачимо два акумулятори. Ну, акумулятори мали бути нові, але, як я бачу, вони вже трохи поюзані. Ну, хоч не вздулися. Давайте приміряємо, чи підійде він наш корпус. Ну, як бачимо, сідає ідеально. Так, акумулятор наш на 37 Вт годин. 10 тисяч мАч при 3,7 вольта. Давайте дорозбираємо вже наш цей павербанк, бо я боюся, що він ще трохи та й взірветься у мене в хаті. І будемо пробувати їх ремонтувати. Да, дружок вже майже сам розкрився. Зато легко розбирається. Непогано піддається. Так. Ну, замки вроді повідкривалися, як і відкривалися. А решта поламалася. Такий жорсткий двосторонній скотч. Так, бачимо, випала наша кнопочка. Ну, кнопочку ми поставимо назад.
Давайте зацінимо, наскільки він вздувся порівняно з таким. Ну що ж, відпаюю зараз цей акумулятор і чіпляю наш з Аліекспреса. Але для початку хоч подивимося, чи на ньому напруга якась є. Може, вони вбиті теж, тому що я дивлюся, тут один пошкоджений. Треба буде заклеїти скотчем. Так, далі беремо наш крутелецький паяльник. Чекаємо, хай він нагріється, і давайте повідпаємо контакти від нашого акумулятора. Так, один є. Далі наступний. І наступний є. Так, зняли наш акумулятор. Далі перевіримо ось ці акумулятори. Заклеїмо пошкодження. Ну і будемо чіпляти і тестувати. Так, давайте перевіримо наші акумулятори. 27 міліом опір, напруга 3,56. Так, а цей 27 міліом, напруга 3,61. Ну, плюс-мінус вони практично однакові, тільки один трохи більше заряджений, один трохи менше. Я не знаю, чи це він пошкодився в дорозі, чи це вони беушні, ну якісь, бачите, прим'яті трохи. А ну давайте для порівняння глянемо наш старий акумулятор, який в нього внутрішній опір. О, а тут 50 міліом. Практично 49, ну, ще трошки. 48, 49 міліом. Ну, це явно виносяний більше. Ці трохи кращі. Але все ж, я думаю, вони будуть трохи кращої якості. Ну, тим не менш, перевірили. Давайте далі ремонтувати наші павербанки. Так, ну підпаялися, в принципі. Давайте зробимо тест. Наша плата бачить 35% заряду. Що не може мене не радувати. Так, поки що це відставляємо в сторону. Ну і беремо наш наступний.
Ну що ж, підпаюємо наш другий контакт до нашого другого павербанку. Ну, більш-менш. Ну що ж, дивимося, чи покаже признаки життя наш другий павербанк. Засвітився. Ну, тут, бачите, індикація не така, як в білому павербанку, там цифри, а тут просто світодіоди світяться. Так, друзі, практично готові наші павербанки. Дивіться, ці ще контакти я тут позаізольовував ізоляційною бумагою. І зверху скотчем, щоб вони не розкривалися. Там навряд чи вони щось закоротять, але хай буде. Самі акумулятори причепив на тонкий двосторонній скотч, щоб вони, ну, не гуляли зовсім по корпусу, як горобець по сараю. Один готовий, давайте другий. А тут, певно, без двостороннього скотчу ще й з цієї сторони не обійдеться. Так, ну що ж, давайте тепер попробуємо їх заряджати, побачимо, чи щось у нас вийшло, чи ні. Чи ми дурно мучилися. У мене є ось такий кабель, як ви бачите, матьорий, що показує зразу заряд, скільки йде. Ну, дивимося, 2 Вт, 18 Вт Power Delivery підключилося. То, що треба. Так, а другий наш павербанк 17 Вт Power Delivery. Ну що ж, непогано, непогано. Як так на такі старенькі павербанки, які я вже. Ну, я думаю, що більшість хтось з вас вже повикидав би. Але все ж, бачите, все працює. Лишаємо їх заряджатися. Ну і потім кинемо на тест ємності, скільки віддадуть наші акумулятори. Як бачимо, друзі, наш павербанк повністю заряджений. Він вже на себе практично не бере ніякої потужності. Тому зараз знімаємо його з зарядки і під'єднуємо до нашого електронного навантаження. Так, дивіться, як ми його маємо розряджати. Ну, тут пише 9 вольт 2 ампери максимум, або 5 вольт 3 ампера, ну і 12 вольт 1,5 ампера. Так як ми зараз підключимо його і тут будемо бачити 5 вольт. Давайте підключимо. Бачимо, з'явилися наші 5 вольт. Тож ми будемо розряджати його силою струму 3 ампери. Нажимаємо старт.
І наш тест розпочався. Лічильники зарядів у мене були збиті по нулям. Бачимо, пішли наші міліватт години, міліампер години. Ну, тільки треба враховувати те, що заявлена оцих 10 тисяч міліампер на павербанку, це при номінальній напрузі акумулятора 3,7 вольта. Тому ми будемо дивитися на ватт-години. Як пам'ятаєте, в нас на нашому акумуляторі писало 37 Вт годин. Залишаємо його так, поки він повністю розрядиться. Ну і повернемося, подивимося, що в нас вийшло. Як бачимо, знімається у нас. По кабелю показує 15 Вт, по електронному навантаженню 13,8. Це при силі струму 3 А. Тест ємності нашого білого павербанка завершився. Бачу, він повністю розряджений. І він нам віддав 22 Вт години. Ну, зараз кинемо другий павербанк, чорний, а цей відправлю на зарядку. Так, як бачимо, лічильник зарядів наш повністю збитий. Підключив наш чорний павербанк. Ну і вмикаємо навантаження. Так само розряджаємо силою струму 3 А. Так само бачимо, 15 Вт показує наш кабель. І на навантаженні 13,8 Вт. Ну, дивимося, що нам видасть цей. А білий павербанк я поки що поставив на зарядку. Попробую ще раз провести тест ємності. Закінчився, друзі, тест ємності нашого чорного павербанка. Як бачите, він вже розряджений. От, і віддав він нам теж 22 Вт. Ну, в принципі, не так то й погано. Це нараз телефон зарядити з акумулятором близько 6000 мАч при напрузі 3,7 вольта, як я казав, літій-іонних акумуляторів. Зараз попробую теж його зарядити і кинути ще раз повторно на тест ємності. Ну, тому що тільки акумулятори я під'єднав до плат самих БМС, ну, які влаштовані в павербанкові. Можливо, воно ще зразу не одуплило всю його ємність. Чи неправильно заряджало, чи неправильно розряджало. Тож кидаю зараз на зарядку, ну і потім ще проведемо повторний тест ємності наших акумуляторів. Білий павербанк повністю заряджений. Тому проводимо тест ємності білого павербанка номер 2. Умови ті самі, розряджаємо силою струму 3 А. Друзі, завершується другий тест ємності білого павербанка. Як бачимо, залишився 1%. Він нас віддав майже 22 Вт години.
Зараз побачимо, коли він вже зовсім сяде. Ну і чорний павербанк тестувати другий раз при такій самій силі струму я не бачу смислу. Тому що, ну, по-любому він видасть схожий результат. Якщо він в першому видав 22 Вт години при силі струму в 3 ампери, так само й цей і другий раз віддав. Тому зараз чорний павербанк ми поставимо на тест ємності при меншому амперажу. Поставимо, наприклад, 1,5 ампера. Да, тест ємності буде проходити довше. От, бачимо, завершився тест ємності. Ну і да, 22 Вт години. Тому забираємо білий павербанк і підключаємо зараз чорний. Під'єднав до нашого електронного навантаження наш чорний павербанк. І дивіться, будемо вже розряджати його силою струму 1,5 ампера. Вмикаємо початок. При 1,5 амперах бачимо, що навіть вентилятор не запускається. А знімається у нас 8 Вт. Тут пише 7,35. Ну дивіться, 8 Вт це є багато таких телефонів бюджетних, які не підтримують швидку зарядку. От вони заряджаються такою силою струму при такій напрузі. Тест чорного павербанка продовжується. Дивіться, він ще не розрядився. І вже віддав майже 20, ну, 24,5, майже 25 Вт годин. Тобто при меншій силі струму розрядження цей павербанк видасть більше. Ну, воно й помітно було, якщо акумулятор сам не грівся, то при 3 амперах отут де плата, ці роз'єми, воно грілися. Друзі, завершився тест ємності нашого чорного павербанка. При 1,5 амперах він, звісно, тривав дуже довго, 3 години і 33 хвилини. Ну, але дивіться, він віддав вже не 22 Вт години, а 26 Вт годин. А це вже не може не радувати. Поставив я чорний павербанк на зарядку і взяв ось білий, він якраз зарядився у нас до 100%. Ну і тепер поговоримо, чому він так може видати один раз 22 Вт, другий раз 26 Вт. А все просто, тому що при швидкій зарядці, верніше при швидкій розрядці, тут нагрівається плата і тут є більші втрати. Навіть от якщо ми включаємо телефон на зарядку, давайте зараз подивимося. Зразу у нас там було 8 Вт, зараз 2,6, 9,8 і зараз переключиться на Power Delivery.
Що нам дає те, що він переключається на Power Delivery, на швидку зарядку. Там же йде напруга не 5 вольт і там тих 3 ампери, а вже напруга йде 9 вольт і там 1,5 ампера. Тобто, чим більший вольтаж, тим менший ампераж проходить, а потужність та сама. І по суті тоді не гріються ось ці наші елементи, менші втрати. От. Тому що я вам скажу, непогані акумулятори, в принципі, як на те, що вони приїхали з Китаю, і непонятно, чи вони зовсім нові, чи не зовсім нові. От. Хотілося б, звісно, кращого, але в принципі непогано. Ну і чи було воно варте того, чи не було варте того, щоб займатися з цими павербанками. Давайте глянемо ціну. Ось два штуки коштує 19,92. Ну, у мене стільки скидок було. Там і купони від Євроманії, там якихось ще 60 центів монетами. Ну, суть того, мені два штуки вийшло за 11 доларів 33 центи. Тобто по 5 доларів це приблизно трохи більше, ніж 200 гривень, 250. Це щоб знову повернути до життя павербанки з швидкою зарядкою на 10 тисяч. Не знаю, варте, не варте, але ж кажу, швидка зарядка є, тому я цими павербанками задоволений. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Пишіть коментарі, ставте лайки, а також підписуйтесь. Для мене це важливо, важливо для розвитку каналу. Всім добра і мирного неба!